Хочете зменшити частоту серцевих скорочень у стані спокою? Їжте більше омега-3 жирів. Частота серцевих скорочень і жирні кислоти, як омега-3, може бути вашим союзником у підтримці здоров'я серця. У сучасному світі, де темп життя постійно прискорюється, а стрес стає невід'ємною частиною повсякденного життя, збереження здоров'я серця набуває особливого значення. Ми всі знаємо про важливість регулярних фізичних вправ і збалансованого харчування, але ми часто забуваємо про роль певних поживних речовин, які можуть мати глибокий вплив на роботу нашого серця. Одним із таких прихованих героїв є омега-3 жирні кислоти. Нещодавні дослідження, як я переконався на власному досвіді, демонструють вражаючий зв'язок між споживанням омега-3 і зниженням частоти серцевих скорочень, ЧСС. Спочатку я скептично ставився до таких заяв, вважаючи їх черговим маркетинговим ходом. Однак після особистого ознайомлення з темою та поглибленого вивчення наукових даних моя думка кардинально змінилася. Чому пульс у стані спокою є важливим показником здоров'я? Перш ніж обговорювати роль омега-3, важливо зрозуміти, чому моніторинг серцевого ритму в стані спокою є цінним інструментом оцінки здоров'я. Як правило, нормальний діапазон пульсу становить від 60 до 100 ударів на хвилину. Однак у спортсменів і людей, які ведуть активний спосіб життя, цей показник може бути істотно нижче – від 35 до 60 ударів в хвилину. Підвищення частоти серцевих скорочень у спокої понад 100 ударів на хвилину може сигналізувати про низку проблем, включаючи підвищений ризик гіпертонії, накопичення бляшок, серцевої недостатності та навіть передчасної смерті. Це не просто цифри, це відображення роботи вашого організму, його здатності адаптуватися до стресів і підтримувати оптимальну роботу всіх систем. Сам я багато років не приділяв належної уваги моніторингу пульсу, покладаючись на загальні відчуття та періодичні медичні огляди. Однак після введення в своє життя відстеження пульсу за допомогою смарт-годинника я був здивований тим, як часто він перевищував оптимальний діапазон, особливо в періоди підвищеного стресу та недосипання. Омега-3 – механізм впливу на серце. Як омега-3 жирні кислоти впливають на роботу серця? Механізм їх дії досить складний і багатогранний, але ключову роль відіграє їх здатність модулювати електричну збудливість клітин серцевої тканини. Кожне серцебиття викликається електричним імпульсом, і омега-3 істотно подовжують інтервал між цими імпульсами, тим самим знижуючи частоту серцевих скорочень.
Крім того, омега-3 впливають на нервову систему, знижуючи активність симпатичної нервової системи, яка відповідає за реакцію бийся або біжи, і активуючи парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення та травлення. Це призводить до загального зниження рівня стресу та покращення здатності організму відновлюватися після фізичного та емоційного стресу. Я завжди був прихильником природного підходу до здоров'я, і ідея про те, що певні жирні кислоти можуть мати такий значний вплив на роботу серця, була для мене дуже захоплюючою. Це підтверджує, що наш раціон є не лише джерелом енергії, але й потужним засобом оптимізації здоров'я та довголіття. Скільки омега-3 потрібно для помітного ефекту? Згідно з дослідженнями, щоб досягти помітного ефекту в зниженні пульсу, необхідно регулярно вживати достатню кількість омега-3. Більшість досліджень на цю тему зосереджені на споживанні жирної риби або добавках EPA та DHA, два основних типи омега-3, які містяться в рибі. Дані показують, що регулярний прийом риб'ячого жиру може знизити частоту серцевих скорочень в середньому на 1,6 ударів на хвилину порівняно з плацебо. Більше того, дослідження показують, що збільшення дози риб'ячого жиру на 1000 мг може знизити частоту серцевих скорочень приблизно на 2,3 удари на хвилину. Протягом останніх кількох місяців я включив у свій раціон 5 порцій жирної риби на тиждень, віддаючи перевагу лососю, анчоусам і сардинам. Я також почав приймати добавки риб'ячого жиру, що містять принаймні 1500 мг комбінованих EPA та DHA на день. Мій особистий досвід, зміни, які я відчув. Результати не змусили себе чекати. Через кілька тижнів я помітив, що мій пульс у стані спокою стабільно знижувався, а загальний стан здоров'я покращився. Я почувався спокійнішим і розслабленим навіть у періоди підвищеного стресу. Крім того, я помітив, що моє відновлення після тренувань стало швидше та ефективніше. Я став відчувати себе більш енергійним і бадьорим протягом дня. Я впевнений, що моє самопочуття покращилося не лише завдяки споживанню омега-3, але й загальному покращенню мого способу життя. Проте я переконана, що омега-3 зіграли важливу роль у цьому процесі. Як можна збільшити споживання омега-3 у своєму раціоні? Є багато способів збільшити споживання омега-3 у вашому раціоні. Ось кілька порад. Їжте жирну рибу, прагніть споживати принаймні 5 порцій жирної риби на тиждень, такої як лосось, анчоуси, сардини та тунець. Додайте до свого раціону насіння льону та чіа. Насіння льону та чіа є чудовим джерелом альфа-ліноленової кислоти, але рослинної форми омега-3.
Використовуйте оливкову олію. Оливкова олія також містить невелику кількість омега-3. Приймайте добавки з рибачим жиром, якщо вам важко отримати достатню кількість омега-3 з їжею, подумайте про прийом риб'ячого жиру. Враховуйте свій вік і стан здоров'я, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб визначити оптимальну дозу омега-3 для вашого віку та стану здоров'я. Висновок: інвестування в здоров'я серця. Споживання омега-3 – це не просто модна тенденція, а розумна інвестиція в здоров'я серця та загальне самопочуття. Із зростанням рівня стресу та малорухливого способу життя підтримка оптимальної частоти серцевих скорочень у стані спокою стає все більш важливою. Омега-3 є потужним засобом, який може допомогти вам досягти цієї мети. Включивши їх у свій раціон і прислухаючись до свого організму, можна значно поліпшити своє здоров'я і якість життя. Я закликаю всіх, хто піклується про своє здоров'я, звернути увагу на роль омега-3 і зробити їх частиною свого повсякденного життя. Пам'ятайте, що ваше серце є найважливішим органом у вашому тілі і заслуговує найкращого.